Привіт-привіт всім, любі мої дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. В листопаді буде багато ретро-планет, це важливий місяць, для вас він також дуже важливий. Зараз я вам розкажу основні події цього місяця. Більше вже розкриті події дивіться у тижневих розкладах, тому що у нас дуже багато інформації. Якщо я просто зараз це все почну <laughs> пояснювати, то ми тут минут на тридцять залишимося. Так що тут буде так стисло, те, що вам треба знати, так, а далі вже дивіться в інших відео. А, так, п'ятого листопада Марс переходить у знак зодіака Стрільця. Марс – це наша енергія, Марс – це наш імпульс, це наш е, такий ентузіазм, амбіції наші, і ми їх почнемо проявляти по Стрільцю. І він любить бути в знаці зодіаку Стрілець, тому що Стрілець – це у нас такий допитливий хлопець, все йому інтересно, і е, так, у, у все він, все він лізе, і немає в нього ніяких таких кордонів, немає ніяких рамок. Тому тут Марс, він буде давати іще більше цієї енергії. Для вас Стрілець – це восьмий дім, і восьмий дім – це дім кризи. Хоча дивіться, от я вам буду по сонцю говорити, а ви все одно дивіться у вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться там Стрілець, інші знаки, і дивіться сфери життя, в яких дома гороскопу кожен дім відповідає за конкретну сферу життя. Уже там чат джі пі ті вам поможе. Так. Значить, Марс у Стрільці, він любить там бути, він по восьмому дому дає вам якісь... Хоча Марс – це у нас також і войовнича планета. Тут у восьмому домі можуть бути якісь трансформації, можуть бути якісь у вас кризові моменти, в яких ви будете мати дуже багато енергії. Отут тоді слідкуйте за своєю енергією, за своїми оцими вспишками, тому що, щоб вони не привели вас, да, до якихось змін і до якихось трансформацій. Хоча якщо трансформації прям стаються, тоді ви не боїтеся, ви в них, ви в них входите. Да? Далі, восьмого листопада у нас Венера переходить у знак зодіаку Скорпіон. Скорпіон – це ваш сьомий дім. І це про відносини з іншими людьми. І це все те, чого вам не вистачає, що ви берете від суспільства. От є телець, да, перший дім, це ви, як ви себе почуваєте, як ви виглядаєте. І всі, хто навпроти, да, от все те, що от, зеленіша трава там, де нас нема. Да, от все, що там, от я оце хочу, і мені цього не вистачає. І інколи ми навіть можемо хейтити цих людей, тому що от у них воно є, і не розуміти, чого ми їх не любимо, чого ми їх хейтимо. Тому що насправді всередині нас живе оцей потенціал, всередині кожного тільця живе маленький такий скорпіончик, який дуже сильно хоче проявитися нагло, прям різко взяти, щось зробити, поміняти. Хоча тільці самі по собі, вони достатньо м, пофігісти, да? Це достатньо наглі можуть бути інколи люди, яким не цікаво, там, що ви думаєте, які у вас емоції. Да? Це у нас е, тільці і козироги, вони такі подібні, да? От у них мало емоцій, вони в першу чергу думають про себе. От, і отут Венера – це жінка. Для чоловіків особливо вас буде розкривати жінка. Ви можете зустріти якусь жінку пристрасну. Венера в Скорпіоні дуже дає таку пристрасть, спокуси якісь, це така сексуальна енергія. От, і ви себе можете почувати навіть так, ви себе захочете проявляти з іншими людьми, так, ви будете більш е, такою, знаєте, такою плавною особистістю. У чоловіків жінки будуть з'являтися, а у жінок також будуть з'являтися, до речі, жінки, тому що сьомий дім – це також ще наші вороги. І отут вас можуть підставляти якісь жінки. І коли от такі ситуації стаються, а і це ще все може бути підкріплено тою ситуацією, що у нас восьмого листопада в той же день Сонце буде з Ліліт поєднуватися, а Ліліт – це знову ж таки, це, Ліліт – це така от Венера в Скорпіоні, но в десять разів хуже. Да? От вона така буде обманювати, буде щось, да, якось так вести, і це страхи наші, це те, чого ми, що ми боїмося проявити. І якщо ви піддаєтеся страху через сонце, сонце – це наше его, з цими жінками або з якимись ситуаціями, оце прям ситуації пов'язані з комфортом. Венера, вона вас покровительствує, да? Це ваш покровитель. І ви її дуже сильно відчуваєте. І куди б вона не входила, де б вона не проявлялася, ви там будете, е, да, ви, ви її будете чувствувати, і ви все одно якимось чином будете окрашуватися в цей знак зодіаку, куди вона заходить. Так от, тут щось може бути пов'язане з комфортом, з задоволеннями, з б'юті-процедурами, з відносинами, да, особливо жінками. Якщо ви будете йти в страхи, то тоді пиши пропало. Якщо ви будете проявляти себе, да, і не будете боятися страхів, кризових якихось ситуацій, навпаки, будете їх пропрацьовувати, будете їх, да, от, відпускати, пробачати. Е, хоча тільцям інколи це тяжко зробити, пробачити. Да. От, ем, вони, ви, ви, ви реально думаєте, що ви пробачили, але воно дуже довго сидить всередині вас. От, тому що оцей от скорпіончик, він дуже мстливий знак, да? І він всередині такий дуже наскосто-наскосто е, захований, да? Він у вас сидить. І він може якраз таки давати вам оце все-таки глибинне, да, на, на рівні підсвідомості відчуття якогось, якоїсь злості. Це треба пропрацьовувати тільцям завжди. Е, от, і да, от по сонцю треба проявляти себе в плюсових саме якостях. Далі. дев'ятого листопада Уран переходить в Телець. Давно його не було, да? Пару місяців буквально. До цього він йшов сім років по вашому знаці, і не було у вас ніякої стабільності. <laughs> Не було у вас, було все якось по-другому, були якісь партнери не ті, можливо, да? Або були е, так проявлялися якісь дуже молодші люди. Уран – це велика різниця у віці у вашому житті. І от тут знову неочікуваним таким якимось, якісь неочікувані моменти, але ви вже до них, в принципі, готові. Це останній раз Уран уже заходить у нас в Телець, потім він уже назавжди перейде у ваш другий дім, у ваші фінанси, да, до двадцять шостого квітня він буде. Так що з двадцять шостого квітня тут уже будуть, якщо якісь моменти пов'язані з грошима, да, з якимись виплатами, щось неочікуване, може там хтось вам щось задолжав, може ви десь на роботі працювали і вам оказалось, що вам не виплачували якісь е, суми грошей, то воно все буде вже вирішуватися в наступному році у нас. А зараз, поки ви ще маєте е, допристосовуватися от до чогось такого нового, до якихось таких спишок, до якихось нових людей, інших, странних, молодших, з інших культур, да, це можуть бути навіть якісь поїздки, польоти, от у вас це все ще буде присутнє в житті. десятого числа у нас Меркурій розвертається в ретро-рух. Він у нас в ретро-рух розвертається в Стрільці, переходить в Скорпіон ретроградний, в Скорпіоні вже розвертається в прямий рух тридцятого числа. От, у нас три тижні ретро-Меркурій. Нагадую, під час ретро-Меркурію ми не починаємо нічого нового, ми не е, підписуємо нових контрактів, ми не купляємо нову техніку, ми е, не там, не знаю, домовляємося про якісь надзвичайні великі, м, великі співпраці на великі суми грошей, тому що потім результат вам не сподобається. Під час ретро-Меркурію ми все переробляємо, повертаємося назад і е, заново щось робимо, да, перепідписуємо, миримося з колишніми, з ворогами миримося, робимо ремонти, е, техніку ремонтуємо. От це все можна. Все, що заново, це можна, а все, що нове, ні-ні. Вам не понравиться, бо треба буде купити на началі, і треба буде там ще три, три тижні чекати, щоб вам поміняли. Так, дванадцятого листопада Юпітер стає ретроградним в раці. Да? Ще й Юпітер плюс у нас присоединяється до цього всього. У нас е, не ретроградні, тільки Венера і Марс. <laughs> Слава Богу, якби ще вони були ретроградні, це був би просто пипець. От, е, і Юпітер – це у нас планета соціальна, це у нас гуру, вчитель, наставник, який буде е, да, в раці до десятого березня ретроградний він у нас буде. Е, і потім він вже піде в прямий рух, і там уже березень, десь в травні, в червні місяці він вже буде переходити у знак зодіака Лев. От, ем, так от, Юпітер, да, він буде допомагати, знову ж таки, повертати у минуле і допомагати тут налагодити якісь соціальні стосунки, можливо, навіть з кимось. Він любить бути в раці, ретроградний він також хороший. Просто щось може затримуватися, але цю затримку її треба використати і от прям попрацювати над чимось. Далі ще один важливий, два важливі аспекти з чотирнадцятого числа і, і до кінця місяця. У нас буде, е, значить, тригон між, да, у нас Сонце з ангелом-охоронцем Селеною в Скорпіончику поєднується і стає в таку позицію. За сто двадцять градусів від нього у нас стає Юпітер, і ще за сто двадцять градусів стає Сатурн. Да? Це у нас такий трикутник, і це дуже хороший такий аспект, він буде давати нам можливості. Можливості прояву, можливості, да, от прям е, щось помирити, налагодити. Так он, вони всі в водних знаках, так що включаємо інтуїцію, включаємо емпатію свою, включаємо любов, да, от, от все, що, все, що прекрасно. Не практичність, як ви привикли, а от прям емоції. От. І, значить, сонечко, да, воно буде давати вам прояв себе в критичних ситуаціях по скорпіончику. Е, хоча для вас скорпіон – це сьомий дім, значить це щось буде пов'язане, критична ситуація з відносинами, з іншими людьми, примирення, може, ворогів тут дуже класне буде. Е, Юпітер у Раці – це для вас третій дім, знову таки комунікація з кимось, і Сатурн в Рибах – це для вас одинадцятий дім, знову комунікація. Да? Одинадцятий дім – це велике скупчення людей. Третій дім – це щось таке якесь наше сообщество, близько до нас. От, е... Да? Да, рибки для вас це одинадцятий дім. Правильно. Так от, і вони будуть допомагати вам проявлятися. Е, і ще один у нас буде аспект. Е, у нас буде Уран в двадцять дев'ятому градусі Тільця. Да? От він заходить, а двадцять дев'ятий градус Тільця – це у нас про кризи. Якась кризова трансформація. Так що тільці, чекаємо, чекайте тут на трансформацію свого життя. Е, Нептун в двадцять дев'ятому градусі Риб. Це двадцять дев'ятий градус е, теж суспільства, якихось мрій великих. І це може бути прям одинадцятий дім, це щось таке, що дуже високо, далеко, і це прям такий космос, про який от якась ціль, я хочу щось, не знаю що. От, ну я це хочу, ну я знаю, мене туди тягне. От. І це щось таке огромне, велике, от прям от вау. І да, от він, Нептун, він буде давати відкриття інтуїції, інтуїція вам буде допомагати е, вирішувати якісь особисті питання по Урану неочікувані, чи з якимись новими людьми спілкуватися. І Плутон в першому градусі Водолія. Водолій для вас це десятий дім, це кар'єра, статус. Зміниться ваш статус саме через те, що ви себе зможете, ви себе зможете проявити у е, великому скупченні людей. От, от так от у вас це все програється. Такий у нас місяць. Зараз ми підемо по картах. Е, нагадую, що завжди потрібно всі свої відео, відео дивитися на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, дивіться карти, які повторюються. Для особистих розкладів, для особистих консультацій чи будь-яких інших енергетичних робіт звертайтеся в Директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Нагадую, що наставництво, великі воскові чистки, натальні розбори, які займають дуже багато часу, вони в доступі ще пару місяців. Далі це все буде припинятися, тому тут, хто хотів записатися, особливо на наставництво, записуйтеся зараз. Дуже крута штука, багато класних відгуків. Взагалі підписуйтеся на мій інстаграм, там я розказую, показую багато чого цікавого. І підписуйтеся на YouTube канал. Всі, хто не підписані, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, залиште свій коментар від семи слів бажано. І ставте ваші лайки. Я вам буду за це дуже вдячна. Ну що, поїхали. Так, перша карта для тільців на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Вау! <laughs> Фортуна зразу. Удача. Дуже удачливий у вас місяць буде. У вас буде багато хороших можливостей, треба бути в потоці. Якщо якісь двері закриті, не треба їх пробивати. Значить, це вам не туди. Да? Куди вам треба попасти, ви туди попадете. Це у нас карта руху, розширення можливостей, переходу на новий рівень. Да? Це десятий старший аркан, і він говорить про закінчення якогось першого етапу. І зараз, да, ми вже половину пройшли, і зараз ми вже будемо зовсім в іншому статусі знаходитися. Але також це карта циклічності, тому тут будьте обережні, та, щоб ви не були як білка в колесі в чомусь одному, а все-таки змінювали це. От бачите, тут чотири пори року, треба змінювати вчасно цикл і не просто крутитися в одному тому самому, а придумувати, да, пускати щось нове у своє життя. Удача буде поруч з вами. Можете навіть, дорогі тільці, попробувати, да, може десь ризикнути, так як Уран повертається у ваш знак, а Уран – це планета ризику, да, то тут вам можна ризикувати, да, коли там у нас Уран? Е, Уран до двадцять шостого квітня. Можете ризикувати. Так, і ще карта. Король Пентаклів – це ви. Дивіться, яка карта статусна, скільки у вас є доходу хорошого, ви будете е, обдумовувати, куди ці гроші вкладати. Це також у нас тільці, козироги або діви по знаку зодіака. Це може бути бухгалтер, це може бути ваш тато, який вам допомагає фінансами, ваш чоловік, який вам допомагає фінансами. Ви, якщо чоловік, то у вас тут буде хороше надходження, начальник, тут може у вас кращий програтися, або вас кудись відправлять по роботі, або ви отримаєте якусь більшу роботу. От по фортуні це все, що краще, більше, дороже. Да? От у вас тут буде таке максимальне прям розширення, але вам треба розуміти от тут свою, да, свій стан. У вас має бути хороший, такий стабільний стан, висипатися маєте, маєте їсти добре.
Так, і ще. Король жезлів. Відповідальність на себе також маєте брати. Подивіться, тут у вас зразу два короля, у вас будуть тут якісь дуже багато подій, круговорот людей навколо вас. Особливо для жінок, тут буде багато чоловіків навколо. І це може бути колега, це може бути тренер, це хтось дуже активний, да, хто вас от прям підштовхує, вас веде за собою. От, і відповідальність треба брати за себе, не боятися комунікувати, не боятися проявити себе, на це овен, лев або стрілець. І е, якщо у вас асцендент, наприклад, ви там сонячний телець, асцендент у вас в овні, тоді вам проявити себе треба по цих двох знаках. І е, дивіться, два короля і фортуна – це статусні карти. І тут ваш статус може дуже сильно змінитися. Причому якимось таким для вас, можливо, навіть неочікуваним чином. Далі. Карта для тільців на листопад двадцять п'ятого. Так. Туз кубків. Пропозиція нова. Подивіться, знову ж таки, місяць, цикл у нас іде, третє око, е, інтуїція, увага ваша. Рибки у нас це про гроші, це про дітей, про е, духовність, про е, наповненість якусь, та, такими творчими енергіями. Не бійтеся починати щось і проявляти свої емоції. Да? Можливо, тут буде подарунок комусь, пропозиція, можливо, це буде ваш новий проект якийсь, яким ви захоплені, який вас надихає. Вам можуть зробити там пропозицію там, руки і серця, або хтось запропонує зустрічатися. Чи ви, наприклад, зрозумієте, да, що ви закохалися. Це перший крок. Так. Вісім пентаклів. Ні, скорше за все, це буде пов'язано щось з роботою. <laughs> Тільці, ви... Я якраз подумала, що тільці, вони навіть, коли вони закохуються, вони не признають це. Ви, ви дуже сильно на матеріальному, та, прям сфокусовані. І, ну, скажімо, ті тільці, які, які мені в практиці потраплялися, вони, звичайно, ви всі різні, ми всі різні. От. І тут у вас буде така, знаєте, зацикленість на роботі. Це може бути нова пропозиція по роботі, новий якийсь кадр у вас може бути, новий проект вас, вас осенить, що от тут можна робити гроші. Це по-новому, це гарно, це викликає емоції. Так? От тут це має бути, має викликати емоції. І е, хороший заробіток, да, це робота, яку ми знаємо робити. Тут, можливо, буде навіть якась інновація, от щось нове ви додасте вже до тої справи, якою ви займаєтеся кожного дня.
Верховний жрець, ваша карта вийшла, це старший аркан. І це у нас е, карта, е, так, Венера покровительствує, це прям карта така тільцовська у вас, це про, е, це про е, якісь доходи, це про стабільність, це не карта ризику, да? Отут щось тоді буде на документальному рівні завірено. По Верховному жрецю це сімейна карта, традиційна, тому тут хтось із сім'ї може проявитися, старші люди будуть вам наставниками, вчитель якийсь з'явиться, або ви станете вчителем, будете наставляти. Це, знаєте, якийсь поклон до когось, да? Це похід до священника, до якогось наставника, до якоїсь важливої прям людини, яка має вас благословити. І це всі питання, які вирішуються от прямо з документами і з, з нерухомістю у вас. Да? Отут буде прям якесь таке знання, буде якась, ви зможете завірити все, ви зможете зробити так, як вам треба, але тоді робіть це до десятого числа, поки Меркурій у нас ще прямий. Так, і ще одна колода. Карта для тільців. Або, може, це буде хтось, хто, е, да, інвестор якийсь у вас з'явиться. Семірка кубків – вибір. Треба вибрати щось одно, не літати в ілюзіях е, і е, от прям сфокусуватися на якійсь одній цілі. Це емоційно, знову ж таки, карта. Е, і у вас тут буде багато якихось варіантів, з яких вам треба вибрати щось, е, щось конкретне. Да? І можете навіть взяти собі трошки більше часу, щоб обдумати це, куди дійсно ви хочете йти. Двійка пентаклів, робота в команді, це знову ж таки вибір, да? Це надходження ресурсів, одразу кудись інвестиція. Коли ми отримуємо, вкладаємо, да? От ми маємо балансувати між двома сферами, не перенавантажувати одну чи іншу, і тут знайти потрібно свій якийсь такий баланс. У всьому, у емоціях ваших треба знайти баланс. По двійці пентаклів, да, це якісь маленькі гроші, можливо, навіть ви будете заробляти маленькі гроші поки що зараз, або да, це якийсь новий початок, якісь такі мінімальні інвестиції у вас будуть. І ще карта диявол. Щось пов'язане з державними структурами може бути, е- налогова, да? Податкова тут може бути. Це ви, може, будете думати, як її обійти, ну, <laughs> по дияволу, то, знаєте, якщо ви з ним граєтеся, він вас все одно обкрутить. Він такий Я якраз е, от розказу, розказувала недавно у своєму інстаграмі, я е, пішла в регресію, да, і відкрила для себе, що у мене був контракт з Люцифером. Він насправді дуже класний дядько. Він, е, да, це не щось таке погане, хоча хтось його сприймає як щось погане. Це його робота така, да? Через негатив, от як Ліліт, да? Через негатив, через страх проявляти в нас істинні цінності і якості. І коли я закривала цей контракт через регресію, він настільки був радий за мене, він настільки був, йому було класно і приємно, що він сказав, ну нарешті, нарешті ти це зробила. Тому що це тягнулося декілька життів. От, так що це дуже-дуже цікаво. Так що, і він все одно він так крутив, водив, так що отут всі, хто, знаєте, від кого ви залежите, вони от вас все одно, блін, тут треба бути капець яким мудрим просто, знаєте, щоб, щоб з цим всім справитися. Тому що він може, дуже сильно у вас може бути якась прив'язка, про яку ви навіть не підозрюєте. От, це карта у нас страхів якихось, які піднімаються, які десь глибинно у нас закручені. Це може бути е, якісь залежності, да? Е, от прям, знову ж таки, да, прив'язки до чогось, залежності можуть бути, від відносин навіть. Але тут, знаєте, тут іде, вам хочеться якось обкрутити, обманути і вибрати і то, і то, а по дияволу з цим краще не шутити. От, це може бути навіть, знаєте, от якісь такі пристрасні, імпульсивні якісь у вас дії. Давайте ще одну вам карту на цього диявола, чим вже закінчиться. Верховна жриця, інтуїція вам ваша поможе, і, можливо, буде якесь звернення до астролога, таролога, да, до когось, кого ви вже раніше навіть були. Ви зробите правильний вибір, але довіряйте собі всередині, да, і жінки вам тут поможуть. І якщо зробите щось неправильно, тоді закриється все нахрен, тому що <laughs> Верховна Жриця, вона каже так, все, сюди вход воспрещен, сюди більше не можна. Так, оракул. Оракул для тільців на листопад двадцять п'ятого. Копайте глибоко! Може, хтось дійсно теж піде в регресію. Дивіться, чим глибше копаєте, тим більше знаходите і важливих якихось деталей речей. Те, чого ви не бачите, воно насправді десь заховане в глибині. Тому тут, навіть якщо вам якісь пропозиції поступають, читайте все, що мілким шрифтом написано. Так що так, такий для вас вийшов розклад на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію, чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки, на ваші лайки і побачимося з вами в наступному відео. Па-па!